Супер пропозиція тільки до кінця цього тижня. Кофти спортивні Crivit жіночі, 129 гривень одна кофта, лоті буде 20 штук, 2 600, так, майже 2600 лот. Якщо 10 штук, то 135 гривень. Розмір тут XS переважно, 90% буде XS і 10% S. Значить, це XS французька, S, ой, верніше, S французька, XS німецька. Але вони досить великі, я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу XS, як ось це XS. Так, я думаю, що вона реально йде на S-очку нашу. Класна курточка, три кольори. Це ось така
Неонова рожева.
люмінесцентна, <laughs> неонова рожева з фіолетовим. Так, покажу всередині. На замочку, на холодний вечір супер, або коли там для бігу ви накидаєте чи для спорту. Середнє таке йде покриття, класне, таке тепле, приємне до тіла. Рукавчик такий з виїмкою для пальця. І в різні кишеньки, ось <laughs> на замочку різні кишеньки і світловідбиваючий елемент ззаді. Це ось така бордова, ось так виглядає бордова, класний бордовий колір. І ще така є точно чорна, класичний чорний колір. Ось так виглядає бордова, світловідбиваюча частинка. Значить, ця акція всього до кінця тижня, 129 гривень. Замовити треба 20 штук і буде 129 гривень. Якщо 10 штук, 135 гривень за одну кофту спортивну. Замовляйте наших менеджерів.